Микола Тарновський, «Золоті верби». Закінчення оповідання «Прилучення», третя частина. Тоді почав оглядати присутніх, проте, не знайшовши нічого підозрілого у зовнішньому вигляді жіночої половини, скерував свій погляд на мене, змусивши знітитися і паленіти, хоча ніяких гріхів за мною не водилося. Видно, моє розгублення йому сподобалося, бо він, зібравши губи зашморгом, посміхнувся. Виходить, так сять, як у пісні. Восемь девок, один я. Браво, Петре Трохимовичу, браво! У голосі директора скрегіт напильника і відлуння грому. А тобі вже й завкритно, непривітно озвалася Гоголена і запитала чоловіка: діти з ким лишив? Гуменючка прийшла. Гоголь кидав розгубленим поглядом по кімнаті, пошукуючи, на чому б затриматися. Виручила Ганна Романівна. Користуючись правом господині, вона підступила до директора, взяла за руку і силоміць усадовила поряд із Софією Аркадіївною, налила велику чарку сливовиці. Це штрафна, за спізнення. Правильно, підхопила дружина, а за нею й інші жінки, раді з нагоди потішитися над гонористим директором. Василь Артемович подивився на чарку, а потім на мене, мов би я був причиною такого критичного становища. Власне, так воно й було насправді. Я це розумів і гарячково шукав якогось нерозумного пом'якшення ситуації. Налийте і мені, Ганно Романівну, звертаюся до господині і розпорядниці банкету. Я хочу випити разом із товаришем директором Василем Артемовичем. Молодець, Петро Трохимович, підхопила Наталія Петрівна, що, здається, мимохідь брала на себе обов'язки моєї старшої сестри в учительському колективі. Якщо за здоров'я жінок, і я не заперечую, озвалася Гоголена. Директор не розумів мого кроку, осудливо крутнув головою. Багатозначно кахикнув, даючи зрозуміти, що не схвалює моєї готовності прикластися до чарки. Однак оголосити мені догану не наважувався, лише сказав, що ж, так сать діло ясне, зустріч і тому подібне, можна і чарку осушити, за поповнення нашого колективу молодими кадрами. По цих словах він спритно, як справжній фокусник, випорожнив свою чарку і хвацько подивився на жінок, мовляв, не злякався вашої штрафної. Мені не лишалося нічого іншого, як наслідувати приклад директора, і я схопив свою чарку та, коли почав пити, відчув смак чогось солоденького, схожого на лимонад, яким ми обпивалися у Тульчині після кожної стипендії. П'ю і думаю, що це означає і як мені реагувати на цю несподіванку. Щось казати чи удавати цілком байдужого. А може, це якесь випробування? Коли так, то чого від мене чекають мої екзаменатори? Відповідь на всі ці питання дав короткий погляд Наталії Петрівни, що, видно, сподівалася мого розгублення і, перехопивши мій погляд, всміхнулася самими очима, як це вміла робити Маринка. Виходить, це вона підмінила мою чарку, застерегла мене від сп'яніння. Навіщо їй це? Тьху, яке дурне питання, просто бажає мені добра. З тим же напоєм виявилася і наступна моя чарка, що була випорожнена за здоров'я директора. Я дивився, як він кривиться, п'ючи сливовицю, і мене розбирав сміх від думки, що він, мабуть, вважає мене чорним пияком, для якого чарка пекучої самогонки – саме задоволення. Опісля пробували відновити співи, проте нічого путнього не виходило. Здавалося, хтось бешкетливий узяв та й пообскубував усі пісні, до яких ми зверталися, і вони не могли злетіти. Змахне раз другий крильми та й упаде додолу. За нею друга, третя, п'ята. Ну, годі веселитися, мовив директор якось ображено і звівся на ноги. Треба думати про новий навчальний рік. І товариш Корчовий, так ксать, приїхав до нас на не вечорнити. Не вечорничити. Вже сонце зайшло, пора тобі про жінку подумати, докинула Гоголена, і жіноча група вибухнула сміхом. Директор нахмурився, стягнув зашморгом вуста і, не відповідаючи на репліку дружини, звернувся до мене. Я хочу сказати вам кілька слів. Дещо розгубившись, я все ж спромігся подякувати жінкам за увагу до своєї особи і попросити пробачення за те, що ми з директором школи змушені залишити їх і зайнятися поважними справами. Директорові не сподобалась моя гречність перед жінками. Сам він вийшов з кімнати мовчки, а коли ми залишились самі, спитав. Ви другий вечір у селі і другий вечір за столом. Що це означає? Я трохи подумав і відповів на останнє питання. Це засвідчує гостинність тутешніх людей. Директор подивився на мене скоса, осудливо. А ви от зловживаєте нею, не пішов на примирення директор, і навіть не догадуєтесь, чого вам стільки уваги приділяють. А чому? Не стримую свою цікавість і ще якоїсь глухої неприязні до людини, яка почуває себе безпорадною перед учителями. Водночас мені її шкода, мені ворушиться живе співчуття до неї, я силкуюся притлумити свою неприязнь, відкрити в собі, в особі директора щось привабливе, таке, чого не помічають інші. Тому що стараються, як сать, переманити вас на свій бік. От де собака зарита. Директор тиснув указівним пальцем правиці у вечірнє небо, на якому там і сям прокльовувалися перші зірниці. Хіба тут є різні боки, не можу збагнути, кому і для чого треба ловити такого карася, як я. У відповідь Василь Артемович лише головою похитав. Ай-яй-яй, хлопче, Петре Трохимовичу. <clears throat> Поправляв директор і спитав дружнім тоном. Скільки вам років?
<clears throat> Пішов із 17, відповідаю з гордістю, бо дуже чекав, коли мені виповниться 17, і я стану дорослою людиною. І давно він пішов, видно, директор школи розгадав бадьорий тон моєї відповіді. З травня, вже третій місяць. Що ж? Це, так сказать, не біда, якщо нема поганих нахилів. Цигарки палите? Спитав так, ніби я був не вчителем, а учнем школи. Ні, і не палив ніколи. Це добре, а то був би поганий приклад для старших учнів, констатував Гоголь і попросив: ви розкажіть трохи про себе, звідки, з якої сім'ї, щоб я був у курсі. Мені до того моменту не доводилося розказувати свою біографію, і я вважав, що в мене її зовсім нема, і почнеться вона моїм учителюванням. А коли почав розповідати, то відкрив чималий життєпис, окремі епізоди якого виглядали навіть значимо. Особливо багато знав я про свого тата, про те, як він вагався, вступаючи до колгоспу, і як запопадливо працював та пильнував громадське добро, ставши колгоспником. Розказав про маму, Маринку, дядька Янка, сусідів. Вислухавши мою сповідь, Василь Артемович зітхнув і висловив теж цілком відверто. Зелений з вас учитель, Петр Трохимович. Нічого подібного, не прийняв я такої атестації на свою адресу. В технікумі я вчився на відмінно, успішно пройшов педпрактику. Директор на те посміхнувся і почав тлумачити мені причину свого побоювання за мої ділові якості. Вчитель на селі – це, знаться, фігура, головна культурна сила. А у вас, вибачайте, ні фігури солідної, ні досвіду практичної роботи. Але нічого, якось воно буде, розраїв мене, мабуть, помітивши кислу міну на моєму обличчі. За розмовою дійшли до головного корпусу, піднялися на просторний ганок. Над селом повис напівпрозорий літній вечір. Вулицю запрудила припізніла колгоспна череда, пастухи хвацько виляскували гарапниками, і мені раптом закортіло бодай один раз розмахнутися і розсікти повітря плетеною ремінною пугою. Як я колись неохоче виганяв спозаранку свою корову на толоку, і як тепер солодко згадуються ті півсонні ранки і наповнені пастушими вигадками дні. Хочеться знову стати Петриком, одягнути куці полотняні штанці з дерев'яною цуркою замість гудзиків і шлейкою через груди. Правду каже директор про мою вчительську незрілість. Мені самому лячно думати про себе, як про культурну силу на селі. Проте пасувати не збираюся. Думки думками, а обов'язки обов'язками. Василь Артемович ще не знає моєї вдачі, що вирізняється однією особливістю. Чим більше труднощі постають передо мною, тим більше сил і відваги появляється в мені для їх подолання. Казати цього тепер не буду, а то подумає, Хвалько появився.
Згодом сам усе второпає. А наречену вже маєте? Спитав зненацька Гоголь і зиркнув на мене хитруватим оком. Ту ж мить я відчув, як зашарілося моє обличчя. Мені стало ніяково за себе і за співрозмовника. Навіщо йому моя наречена? Чи ж личить директорові школи говорити про таке? Мені тоді й на думку не спадало, що сім'я є первинною клітиною держави. Одруження вважав сферою чисто ліричною. Гоголь по-своєму витлумачив моє зніяковіння, підкинув нове питання. Чи справа не певна? Нема ніякої справи, кажу на те сердито. Нема, тепер буде пізніше. Директор не звернув уваги на мій настрій. Мушу вас попередити, що всяке парубкування вчителеві не дозволено. Ніяких там вечорниць, залицань, побачень, зітхань. Уявляєте, який поголос піде селом, коли хтось помітить вас у садочку з дівчиною? Пиши пропав учительський авторитет. Я уявив собі таку ситуацію, і мені стало моторошно. Проте не міг стриматися, щоб не спитати директора, а як учителі одружуються? Василь Артемович хмикнув і відповів: вчителям належить женитися з розумом та оглядкою, щоб, так сать, все було враховано. Давайте так домовимося. Всі свої задуми та наміри ви будете казати мені, а вже потім. Я глянув на його широке шорстке підборіддя, на гострий погляд чорних очей і подумав, що краще буде мені позбутися всіх непевних думок та намірів, аніж іти з ними до директора. Чого доброго, змусить мене писати доповідні про свої парубоцькі сни. Була ще мова про те, щоб я не смів ходити в гості чи на якісь родинні оказії до сільських людей, бо це, за словами директора, гріх не легший, ніж постояти з дівчиною під яблунею. Було ще раз нагадано про те, що я не смію приставати до якихось груп чи компаній. Мені не втямки було, що, застерігаючи мене від тісного спілкування з учителями, директор побоювався, аби хтось не використав мене проти нього. Після такої бесіди я добре засвоїв ті параграфи поведінки молодого вчителя, які починалися словом «забороняється». Мене ж у ті дні турбували насамперед мої прямі обов'язки.